Натюрморт чи предмети, які ви будете зображувати, вони повинні не близько бути і недалеко. Вони повинні знаходитись не ближче, ніж на витягнуту руку. Освітлення збоку або зверху повинно бути, щоб вам не заважали тіні, коли ви будете малювати. Тінь, яка падає, не заважала вам бачити сам малюнок. Коли ви це все приготували, другий етап – компоновка. Компоновка цих предметів, які ми будемо зображувати. Кожен предмет має геометричну форму і вміщується в якусь певну геометричну форму. Тут є глечик і апельсин, чи мандарин. От всі округлі форми починаються малювати починаємо з геометричних квадратів або прямокутників. Розміщення на площині, на листку на цьому. Розміщувати треба так, щоб воно не було завелике для цієї площини і замаленьке. Приблизно низ постановки, низ, значить, найнижчий предмет, який ближче до мене стоїть, буде мандарин. От ми умовно проводимо лінію, на якому рівні знаходиться цей мандарин. І друге, це другий предмет, ваза, який знаходиться далі від... Якщо він знаходиться далі, лінія буде вище від цього мандарина. І умовно проведемо собі лінії, де є края цих предметів. Верх вази, тобто крайня точка верхня, вона повинна бути не відстань між краєм папіра цього не вище, ніж знизу. І умовно позначаємо ті предмети в геометричній формі.
Предмети закомпоновані.